Рівень заробітної плати в Україні у 2024 році. Одним з основних аспектів умов праці є розмір заробітної плати, що є важливим аспектом для всіх працівників. Яка ж статистика? Дивимось далі. А з вас лайк і підписка на наш канал. В першу чергу давайте перевіримо, яка середня заробітна плата в Україні за 2023 рік. Середня зарплата в Україні у першому кварталі склала 15 436 гривень, у другому – 17 176 гривень. Таким чином, середня зарплата у першому півріччі 2023 року сягнула 16 306 гривень. Проти першої половини 2022 року середня зарплата номінально збільшилась на 15,1%. Водночас, реально з урахуванням інфляції за вказаний період, середня зарплата зменшилась на 3,6%. Найбільшим серед галузей економіки показник є у сфері інформації і телекомунікацій. Давайте перерахуємо топ секторів із найвищими середньомісячними зарплатами. Інформація та телекомунікації – 36 544 гривні, фінансова та страхова діяльність – 32 944 гривні, авіаційний транспорт – 28 177 гривень, професійна, наукова та технічна діяльність – 21 862 гривні та державне управління й оборона, обов'язкове соціальне страхування – 20 506 гривень. А найменше у сфері бібліотечної, архівної та музейної справи – 11 373 гривні, в сфері творчості, мистецтва та розваг – 11 503 гривні та в освіті 12 180 гривень. За даними опитування, 28% отримують зарплату у повному обсязі, як і було до війни, але 12% відчувають скорочення. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви різницю у своїй зарплаті. І як гадаєте, яка має бути середня заробітна плата в Україні? Пишіть свою думку в коментарях. А якщо вас цікавить робота за кордоном, де можна заробляти від 1000 до 3000 євро, то переходь на наш сайт і обирай свою вакансію. Посилання залишу в описі під цим відео. Усім па-па!